Вчора відбулася нарада в Міністерстві освіти і науки, в якій брав участь міністр освіти і науки пан Оксен Лісовий, заступник міністра Михайло Вінницький і голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Основна теза, яка вийшла з цієї наради, те, що питання об'єднання закладів в Житомирському регіоні на моменті не стоїть. Відбулася дискомунікація, так було визначено і названо таким, напевно, що словом, і починати процес вивчення навіть можливості об'єднання вищих навчальних закладів потрібно було з спілкуванням з суспільством і з вивченням цього серед стейкхолдерів, якими є ректори, студентські об'єднання, обласні адміністрації і, власне кажучи, все суспільство. Хочу зазначити, що цей процес наразі відбувається дуже активно. Нарада у заступника міністра Михайла Винницького, яка спровокувала подальші і публічні дії, і публічні інтерв'ю, це процес не об'єднання, а неправильно відкомунікований процес вивчення можливості вищих навчальних закладів на території Житомирської області. На офіційній сторінці Міністерства освіти і науки також є повідомлення про те, що процес, скажімо так, призупиняється на час здачі НМТ і на час вступної кампанії. Взагалі жодного питання про об'єднання вузів на моменті не йде. Ми не є власниками вищих навчальних закладів. І вищі навчальні заклади підпорядковуються Міністерству освіти і науки виключно. Ми через наш департамент освіти і науки почали вивчати спроможність наших вузів, фінансову спроможність наших вузів, власне кажучи, і ця робота проводиться, і своє кінцеве бачення ми видамо, коли закінчимо аналіз спроможності не лише двох наших університетів, а всіх наших вузів, і видамо цю пропозицію Міністерства освіти і науки. Ми проаналізуємо кількість студентів, яка буде набрана, кількість абітурієнтів, які будуть подаватися, конкурси, які будуть проведені. Напевно, що некоректно нам аналізувати наукову складову, тому що ми не маємо таких, але, знову ж таки, ті фінансові звіти, які будуть надані вищими навчальними закладами, те, що ми можемо подивитися, і те, що, власне кажучи, буде мати, те, що є в публічному просторі. Дискомунікація відбулася від Міністерства освіти і науки, яке повинно було спочатку вийти в публічну площину, а потім вже Збирати ректорів і, напевно, що потрібно було провести відповідну кампанію, для чого робиться вивчення можливого об'єднання, для того, щоб пояснити студентам Поліського національного університету і університету імені Івана Франка, що відбувається. А пішло від зворотнього, і тут роль, до речі, керівництва вузів також стала такою провідною, і перехід в публічну площину. Ну, будемо далі дивитися, що раніше було, яйце чи курка, тому що раніше було? Звернення ректорів чи поява на Житомирщині Михайла Винницького, перший, коли він був з офіційним візитом у всіх, не у всіх, у трьох вузах. Іншого шляху, окрім укрупнення вищих навчальних закладів, я взагалі кажу глобально, в нашій державі немає. Що стосується Житомирщини, ми зможемо це продовжити наш з вами діалог. Я думаю, що десь в середині літа, після закінчення вступної кампанії, після того, як діти отримають уже, діти стануть студентами.